Що таке життя? Як ми тут з'явилися? Вода – це H2O, два атоми водню і один кисню, з'єднані ковалентними зв'язками. Повітря, яким ми дихаємо, це суміш незліченної кількості частинок, а також пилу і водяної пари. Тоді з чого ж складається життя? З чого складається наша фундаментальна сутність? І що саме відокремило нас майже 4 мільярди років тому і продовжує відокремлювати сьогодні від усього іншого? Хоча, без сумніву, багато людей у стародавньому світі переймалися цими великими питаннями, саме греки, починаючи приблизно з 7 століття до нашої ери, перетворили їх на ефективний кар'єрний шлях. Багато філософів грецького світу, таких як Епікур, Лукрецій і Платон, переймалися питанням, звідки походить життя. Переважним висновком було те, що життя породжує життя. Але що з найпершим життям? Що його породило? У IV столітті до нашої ери Аристотель дійшов висновку, що живі істоти виникають спонтанно з неживої матерії, якщо ця матерія містить пневму або життєве тепло. Черв'яки, за його припущенням, виникли спонтанно з гною, що розкладався. Комахи з'являються з ранкової роси, а вугри виповзають новонародженими з не що іншого, як мокрого слизу і гнилих водоростей. Яким би дивовижним це не здавалося зараз, але ідеї Аристотеля про спонтанне зародження домінували в думках про походження життя протягом майже 2000 років. Вчені, які йшли його стопами, розробляли все більш складні рецепти вищих форм життя. Як, наприклад, голландський вчений початку 17 століття Жан Батіст ван Гельмонт, який вважав, що брудна сорочка, залишена на 21 день у відрі з зародками пшениці, спонтанно створить живих мишей. З часом, однак, рецепти спонтанного зародження втратили популярність. Наука розвивалася, і було знайдено пояснення дивовижній на перший погляд появі тварин у старих покинутих купах бруду. Але для менших загадкових істот, бактерій і дивних одноклітинних амеб, спонтанне зародження виявилося важко спростувати.
Зрештою, у 19 столітті французький біолог Луї Пастер розробив експеримент, щоб виключити будь-який зовнішній вплив на колбу, наповнену неживою матерією – вакуум. Коли колба залишилася стерильною, концепція спонтанного зародження виявилася хибною. Матерія сама по собі не могла створити життя. До сьогодні жодна лабораторія не змогла витягнути життя з його відсутності. Монстр Франкенштейна лишається вигадкою. Життя і тільки життя продовжує породжувати життя. І все ж, сьогодні ми знаємо, що Земля сформувалася понад 4 мільярди років тому без життя. Жодна жива істота не змогла б пережити конвульсії гадейського еону. Але сьогодні ми живемо на Землі, переповненій живими істотами усіх можливих форм і функцій. Від тропічних лісів до пустелі, від найвищих вершин до найглибших океанських глибин життя процвітає. Отже, цілком очевидно, що в якийсь момент між 3 і 4 мільярдами років тому матерія дійсно створила життя. Останній акт спонтанного зародження в історії. Зародження життя на Землі. Залишаються питання: як? Із чого? Повна історія Землі. Перше життя на Землі мало бути найпростішою формою життя. Ніякі миші не могли спонтанно прорости на землі пізнього гадейського еону. Для того, щоб розшифрувати, звідки взялося життя, ми повинні спочатку розглянути, що саме являє собою життя на його найпростішому рівні. Монументальне завдання, що вимагає всіх зусиль сучасної наукової техніки. У більшості освітніх систем люди вчаться визначати живі істоти за тим, що вони роблять. Тварини, рослини та гриби вживають заходів, щоб підтримувати себе, рости та розмножуватися.
Але це не повна історія. Живі істоти можуть робити усе це, але не тільки вони. За цим визначенням ми б класифікували деякі кристали як живі або комп'ютерні віруси, навіть алгоритми. Сьогодні це не є стандартним визначенням походження органічного життя на Землі. Натомість нам потрібно збільшити масштаб до мікроскопічного рівня, щоб побачити, з чого живі істоти складаються. Найпростіші форми життя сьогодні, бактерії, складаються з двох основних компонентів. Молекули, що самовідтворюються, така як ДНК, яка містить інструкції для створення іншої такої ж молекули, і автономного метаболізму, який забезпечує механізми для існування та розмноження. Таке визначення відображає сутність кожної живої істоти на планеті Земля. Усе складається з клітин, таких як бактеріальна клітина, в основі яких лежить молекула, що самовідтворюється, і метаболізм, що самопідтримується. Таке визначення дає вірусам місце на шляху до життя також, навіть якщо вони не зовсім йому відповідають. Ці крихітні структури мають молекулу, що самовідтворюється, як і всі інші живі істоти. Але їм бракує механізмів, щоб щось зробити з цією молекулою. Замість цього вони повинні захоплювати інші організми, щоб запозичити органічні фабрики, які дозволять їм відтворюватися. Деякі вчені вважають їх живими, інші – ні. Дехто навіть вважає, що вони можуть бути частиною головоломки походження життя, своєрідною точкою на півдорозі між живим і мертвим. Отже, молекула, що самовідтворюється, і метаболізм були двома винаходами, необхідними для найперших форм життя. Але це не прості винаходи. Наша ДНК – це гігантська складна макромолекула, довга подвійна нитка, що складається з мільйонів менших, простіших молекул. Самі вони побудовані з атомів вуглецю, кисню, водню, азоту і багатьох інших. Сучасний метаболізм, побудований навколо цієї монструозної молекули, також є складною органічною фабрикою. Кожна її частина чітко налаштована на певну функцію і взаємозалежна з усіма іншими, щоб продовжувати працювати. Звісно, життя не могло початися з чогось настільки складного. Його початок неодмінно був набагато простішим, з використанням базових будівельних блоків, які вже існували на ранній землі, або були вперше створені всередині її молодих океанів. Отже, щоб знайти справжній початок, ми повинні повернутися назад і дослідити хімічний склад цього молодого світу.
З усіх можливих елементів у Всесвіті 94 зустрічаються на нашій планеті в природі. Кожен елемент характеризується своєю поведінкою, спорідненістю з іншими елементами та енергією, необхідною для встановлення або розриву зв'язків. Деякі не реагують взагалі, інші, як кремній, реагують повільно, потребуючи величезної кількості енергії для перебудови своїх молекул. Кремнію багато на Землі, але він не є добрим кандидатом для переходу до активного біологічного життя. Вуглець – кращий вибір. Четвертий за поширеністю елемент у сонячній системі, він легко утворює міцні зв'язки з іншими атомами вуглецю, а також з іншими поширеними елементами – киснем, воднем, азотом. Все життя на Землі базується на цьому космополітичному елементі в поєднанні з киснем і воднем у так званих органічних молекулах. Насправді, гадейська земля була горнилом органічних можливостей. Цукри, яким судилося стати основою наших генетичних молекул і паливом для наших клітинних фабрик, були зроблені за допомогою космічної хімії і утворилися у зоряних областях чумацького шляху. Вони вільно плавали у ранньому океані. Нуклеїнові основи також прості азотовмісні сполуки, які, поєднуючись, утворюють основу для зберігання інформації в наших самовідтворюваних молекулах. Це молекулярна мова інструкції з експлуатації життя. Повторювана схема з чотирьох різних нуклеїнових основ кодує всі інструкції про те, як вижити, рости і розмножуватися. На ранній землі вони могли бути спонтанним продуктом первісної хімії. Нарешті, амінокислоти також повсюдно притаманні всьому живому на землі. Вони є будівельними блоками білків, з яких формуються майже всі клітинні механізми. Щоб довести це, ще в 1950-х роках двоє американських вчених Стенлі Міллер і Гарольд Юрі розробили тепер відомий експеримент, щоб спробувати створити ці амінокислоти з того, що, на їхню думку, було у складі ранньої атмосфери. Вони почали з суміші води, метану, аміаку та водню і пропустили через цю суміш електричну іскру. На ранній землі такі ж умови могла відтворити блискавка, що вилетіла з грозової хмари, яка вкривала перші гори. Результатом стало створення абсолютно нових хімічних речовин, у тому числі кількох будівельних блоків амінокислот, з яких складається все живе на Землі. Вони довели, що органічні молекули насправді можуть бути створені з неорганічних речовин.
Отже, будівельні блоки існували у вигляді своєрідного органічного супу в ранніх океанах Землі. Але саме по собі це не є життям. Молекули повинні об'єднуватися у дуже специфічний спосіб, щоб сформувати молекули, що самовідтворюються, та білкові механізми, які є ключем до життя. І в цьому полягає парадокс. Сьогодні майже всі живі істоти використовують ДНК як молекулу, що самовідтворюється. У структурі нуклеїнових основ молекули закодовані всі інструкції для росту, розмноження та створення білків. Але, звісно, для того, щоб все це відбувалося, потрібен білковий механізм, який зчитує інструкції, інтерпретує їх і створює нові компоненти. Щоб виконувати роботу, потрібні руки. Отже, білки потрібні, щоб читати і відтворювати ДНК, але інструкції ДНК потрібні, щоб створювати білки передусім. Це справжня головоломка. Початкові курка та яйце. Що з'явилося раніше – білки чи ДНК? Ми повернулися до початку. Наша головна проблема в тому, що цикл продовжується. Життя породжує життя знову. Проте справжня відповідь, ймовірно, не в ДНК і не в білках. Сьогодні вчені вважають, що інша молекула заповнює прогалину. Справжній прототип складного механізму, який забезпечує наше існування. Справжній початок життя на Землі. Під бурхливим хаосом глибоких океанів Гадейської землі, можливо, вперше молекула успішно відтворила саму себе. РНК. Як відомо, це одноланцюгова молекула, що самовідтворюється, схожа на ДНК, але простіша за неї. Вона може не тільки відтворюватися, але й зав'язуватися у тривимірні структури, дуже схожі на білкові механізми, що використовуються в живих організмах сьогодні. Вчені вважають, що РНК могла бути універсальною молекулою, яка виконувала всі функції раннього метаболізму та розмноження. В результаті виникло б те, що вчені називають світом РНК, де вся біологія складається з цієї одноланцюгової нуклеїнової основи.
У пребіотичному супі випадкові комбінації цукрів і нуклеотидів збираються разом і спонтанно з'єднуються в результаті хімічних реакцій. Деякі з них знову розпадаються, але деякі об'єднуються і продовжують рости в довгі нитки, одна нуклеаза за іншою. Іноді нитка впливає на власну структуру, згортаючись або обертаючись навколо себе. Таким чином відбувається своєрідний переджиттєвий природний відбір молекул, де відбираються ті, що є структурно стабільними та механічно корисними. Стабільні нитки можуть діяти як шаблони для реплікації і створення інших, ідентичних собі. Згорнуті в пучок нитки діють як рудиментарні механізми, що допомагають цій реплікації. Виникає ціла екосистема різних молекул РНК, яка розростається і урізноманітнюється. Більш стабільні нитки реплікуються успішніше, вільно плаваючи в первісному супі. Але це теж ще не життя. Сама по собі екосистема РНК – це хімічна випадковість, а не самодостатній організм. Будь-який хімічний дисбаланс у первісному океані міг зруйнувати і знищити весь світ РНК. Навіть найменша калюжа на первісній землі – це велике місце для крихкої нитки РНК. Хімічні речовини, необхідні для метаболічних хімічних реакцій, були неймовірно розведені. Ймовірність того, що вони зіткнуться одна з одною, мізерно мала. А перспективні реакції весь час порушуються іншими хімічними речовинами, що плавають у воді. Тож, для того, щоб метаболізм справді розпочався, реакції потребували певних комірок, відокремлених від зовнішнього середовища, де були б сконцентровані хімічні речовини і де РНК могла б допомагати керувати їхнім складом всередині. Всі живі істоти покладаються на ці відсіки, ці комірки. Деякі обходяться лише однією, інші мають трильйони. Так само, як і механізми всередині, найдавніші клітини, ймовірно, виглядали зовсім інакше, ніж сьогодні. Сучасні клітини мають нескінченну різноманітність і складність, але найдавніші клітини були набагато простішими. Проте є велика ймовірність, що вони складалися зі схожого матеріалу, який називається жирні кислоти. Вони теж утворилися б спонтанно в результаті хімічних реакцій у пребіотичному супі. Але саме взаємодія з навколишньою водою робить їх особливими. Жирні кислоти та їхні молекулярні родичі мають двокомпонентну структуру. Одна частина притягується до води, а інша відштовхується від неї. Що ж робить жирна кислота, коли опиняється у воді?
Вона не може розірвати себе, щоб задовольнити обидві половини своєї біполярної природи. Натомість вона шукає розради в групах, спонтанно самоорганізовуючись у сферичні структури, які захищають частини, що ненавидять воду, дозволяючи частинам, що люблять воду, купатися в заспокійливому омиванні. Можливо, жирні кислоти не були найпоширенішими молекулами на ранній землі, але їхня спонтанна самоорганізація робить їх перспективними кандидатами на роль перших протоклітин. Більші сфери могли легко містити нитки реплікаційної РНК. Середовище всередині ізольоване і захищене. У цьому новому концентрованому середовищі можуть відбуватися хімічні реакції, на них можуть впливати і спрямовувати нитки РНК, а зміни всередині впливають на самі нитки. Виникають перші початкові метаболізми. Природний відбір хімічної стабільності означає, що лише ті сполуки, які сприяють самозбереженню та довговічності, можуть вижити. З атомів, принесених зірками і молекул, сконцентрованих на мінливій поверхні молодої Землі, утворилися гігантські макромолекули, які знайшли спосіб розмножуватися і передавати свій успіх новим поколінням з єдиною метою вижити, вдосконалюючись і викривляючись на цьому шляху. Лише цього разу життя виникло спонтанно. Матерія породила життя, дозволивши життю породжувати життя ще 3,5 мільярди років і далі. Наступного разу ми простежимо за життям до його останнього універсального спільного предка і з'ясуємо, де саме на Землі відбулися ці перші невпевнені кроки в біології. Ми дослідимо суперечки навколо перших скам'янілостей і розглянемо можливість того, що саме життя могло бути доставлене з космосу. Ви дивилися повну історію Землі. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися. І напишіть, що думаєте в коментарях. Дякуємо за перегляд і побачимося наступного разу.